Більше 30 полотен, на яких зображено сцени із побуту та відпочинку закарпатців, представлено на ювілейній виставці Любові Матіко. Серед виставлених картин – пейзажі, натюрморти та портрети. Роботи мисткині пронизані любов'ю до традицій Закарпаття та його жителів.
На цих роботах можемо бачити, і як танцюють закарпатці, відзначають свята, як вони вміють співати, веселитися, як працюють. Це такі теплі сонячні роботи, які дихають позитивом.
Живописом і зображальним мистецтвом Любов Матіко захоплювалася з самого дитинства. Зараз вона працює в Ільницькій дитячій школі мистецтв та передає свої знання вихованцям. З-під її крила вийшло чимало талановитих малярів.
Хороший фахівець своєї справи, але і прекрасна, чуйна людина як педагог, як хороша мама. В неї є багато здобутків у великій кількості вихованців, які продовжують її справу, які показують свої творчі роботи і радують людське око своїми художніми витворами.
На виставці здебільшого представлені полотна, написані протягом останніх 2 років. Художниця каже, на створення однієї картини йде від кількох годин до 2 днів. Коли є натхнення, може написати кілька картин за день. А надихають її традиції Закарпаття та зустрічі з хорошими людьми.
Передаю у своїх полотнах народні традиції, які не забуваються, вони передаються із покоління в покоління. Фольклорні традиції, це фольклорні тематики, танці, співаночки.
На святі лунали теплі привітання та пісні, присвячені ювілярці. Бажали іменинниці довгих років та творчих здобутків.